Через перебої з електропостачанням сервісні центри М В С призупинили видачу водійських посвідчень та реєстрацію автівок. Про це повідомили у відомстві. Долучаємо до нашого етеру Дениса Монастирського, міністра внутрішніх справ України, і будемо говорити, власне, про це, а також на інші важливі теми, які стосуються роботи відомства Міністерства внутрішніх справ України. Так, я сподіваюся, у нас вже є зв'язок з паном міністром. Пане Денисе, вітаю. Отож, хочу запитати, перш за все, яка ситуація з роботою сервісних центрів М В С, і потім поговоримо і на інші теми.
Доброго ранку. Спершу хочу сказати, що дійсно всі ці ранки у нас розпочинаються з підрахунку результатів обстрілів, які сталися цієї ночі, і попередньої ночі, і попередньої перед цим ночі. От, можу сказати, що фактично пишаюсь роботою наших П В О, наших повітряних сил, які фактично збивають понад половину того, що сьогодні залітає на територію України, чи то ракети, чи то дрони. І, звичайно, ми розуміємо, що метою цього енергетичного тероризму є повернення нас з вами, всієї країни, в дев'ятнадцяте століття без світла, без зв'язку, без тепла. І фактично тимчасово такі акції досягають результату. От, але фактично ми виправляємо ці наслідки буквально протягом годин, а деколи хвилин. Я слідкую за цим постійно, і те, що говоримо зараз про окрему частину, про сервіси, які надає Міністерство внутрішніх справ, лише один раз вчора в нас виникли перебої з доступом до реєстру, але протягом двох годин цей доступ був відновлений. От. А взагалі, я думаю, як і всі державні інституції, які надають послуги, зараз працюють за простим принципом. Якщо є повітряна тривога, так як і всі люди мають спускатися в укриття, так і припиняє, значить, роботу сервісний центр або міграційна служба. Як тільки припиняється сигнал повітряної тривоги, фактично надання послуг поновлюється. Тому саме за таким принципом ми вже працюємо не один місяць. Нам вдалося, до речі, фактично відновити роботу із сервісних центрів міграційної служби буквально через два тижні після початку цієї масштабної агресії з двадцять четвертого лютого. І фактично ми зараз говоримо про те, що повноцінно в нас працюють сто сорок два сервісні центри, це з ста шістдесяти одного, які працювали до двадцять четвертого лютого. Тобто лише деякі, деякі з них поки що не працюють, але я сподіваюся, що це поки що.
Так. Пане Денисе, якщо ми вже говоримо про сервісні центри, які займаються реєстрацією автівок і видачею прав, то не можу не спитати про таку річ, як уряд направив законопроєкт до Верховної Ради про зміну до закону про дорожній рух, і там є суттєві нововведення, зокрема, обов'язкова заміна водійських посвідчень. Чим викликана, викликана, я наголошую, що це лише законопроєкт, якщо він буде прийнятий Верховною Радою. Але все ж таки ініціатива е, йшла від вашого відомства. Чим викликана така ініціатива?
Це, цей законопроект, який був внесений до Верховної Ради України, дійсно, він приводить, значить, наше правило відповідності до європейських, європейської директиви, до європейських норм, де, як ми знаємо, значить, відповідно водійські права мають певний період після того, як вони мають замінюватись. Цей законопроект ще буде дискутуватися в парламенті, це лише початковий шаг його фактично руху до парламенту. Але можу сказати про інші цікаві новації, які вже проголосовані парламентом минулого тижня, зокрема, підвищена адміністративна відповідальність за використання хибних номерних знаків, номерних знаків, наприклад, Збройних сил України. Тому що протягом останніх кількох місяців ми фіксували збільшення кількості людей, які без належного права використовують номерні знаки Збройних сил України, намагаючись скористатися певними правами або взагалі використовувати псевдоприводи для того, щоб проїжджати до, на територію військових частин і тому, тому подібне. І от минулого тижня, рівно тиждень тому, Верховна Рада збільшила значно адміністративний штраф за це правопорушення. Якщо хтось буде їздити на номерних знаках або Збройних сил України, або поліції, синіх номерах відомих, за це штраф буде становити тисяча сімсот гривень. А якщо буде повторно зареєстровано протягом року таке правопорушення, то це вдвічі більше штраф три тисячі чотириста гривень і позбавлення права керування транспортним засобом до шести місяців. Тобто суттєве покарання. Тому якщо такі будуть виявлятися випадки, я так само звертаюся зараз до громадян, то звертайтеся до Національної поліції, і такі особи будуть притягатися до відповідальності. Я думаю, що те, що ті права і ті можливості, які мають наші Збройні сили, наші гвардійці, також вони надані саме для того, щоб швидше добратися до фронту, довозити те, що має опинитись швидко для фронту. Тому для них і визначається відповідний пріоритет на дорозі.
Так.
Так, ну зрозуміло, особливо в часи війни, здавалося б, таких випадків не має бути, але якщо вони є, то е, все ж таки пам'ятайте, що буде за них і покарання. Пане Денисе, хочу зачепити ще одну дуже важливу тему, е, користуючись вашою присутністю в ефірі загальнонаціонального марафону. Е, відновлення роботи поліції на деокупованих територіях. Скажіть, будь ласка, основні проблеми, основні терміни, як швидко відновлюється робота поліції в населених пунктах, які е, успішно останнім часом звільняють Збройні Сили України.
Ну, в мене є щоденна інформація про це, я це тримаю на особистому контролі. І можу сказати, от найсвіжіші дані, буквально от на цю годину якраз підводиться підсумок за минулу добу і за ніч перед цією добою. Фактично поліція відновила правопорядок в триста тридцяти дев'яти населених пунктах Донецької, Харківської, Херсонської області. Тобто це значна кількість мешканців, це десь понад, наскільки ми розуміємо, понад вісімдесят тисяч мешканців, які проживають на цих територіях. Відповідно, відновили тринадцять підрозділів поліції, повернулися ті співробітники, які вийшли свого часу з цих областей і перебували чи у Дніпрі, чи виконували обов'язки в інших областях. Зараз вони повертаються в райони, де працювали до цього часу. Ну, фактично, поліція – це перші люди, яких, від, власне, представники української влади, яких бачать на деокупованих територіях, коли проходять наші Збройні сили або гвардійці. І, звичайно, в них виникає безліч питань. Це відновлення документів і відновлення світла, безперечно, опалення. Зараз одразу призначається і голова військових адміністрацій, і поліція – це та основна робоча частина, тому що яка спілкується з людьми, тому що вони здійснюють подворовий обхід, збирають вимоги, там, збирають проблеми, збирають заяви від громадян і фактично комунікують з іншими органами, які е, працюють на е, деокупованих територіях, але, звичайно, на це все потрібен час. Ось, наприклад, для того, щоб відновили діяльність сервісні центри, про які ми з вами говорили кілька тому хвилин, потрібно, звичайно, місце, а дуже багато таких підрозділів просто зруйновані вщент внаслідок артилерійських обстрілів. І тому ми зараз використовуємо мобільні сервісні центри, мобільні міграційні центри, де люди, знаючи час, в який вони приїжджають. От, наприклад, і в Харківській області, в Шевченково буквально на днях працював мобільний сервісний центр, де можна було обміняти права, де можна було подати заявку на нові документи, паспорт, ай ді-картку, закордонний паспорт, ну і, власне, отримувати необхідні послуги. Все це, звичайно, ну, той рівень, який вони не мали послуг до того, як ми звільнили ці території.
Безперечно, це також є певні проблеми з електрикою, де-не-де вони виникають, особливо на ново деокупованих територіях. Але є абсолютно чітке бачення, як працювати, які вже типові проблеми, з якими ми зустрічаємось. І тому на Херсонщину ми зараз, наприклад, направляємо вже ті групи поліцейських, які мали досвід на деокупованих територіях Харківщини, щоб вони вже, використовуючи цей досвід, якомога швидше могли надавати послуги людям, тому що вони, ну, одразу відчувають і потребують е, турботи і опіки про них.
Так, пане Денисе, неприємно про це говорити. От ви згадали, що е, формуються е, підрозділи з поліцейських, які е, виїхали на підконтрольну територію, але ж були й такі, хто залишилися, ба навіть більше пішли на співпрацю е, з окупантами. Я зараз не хочу говорити про те, як вони будуть покарані, вони будуть покарані, але ж на їх місце має прийти хтось інший. Е, Ви оголошуєте додатковий кадровий набір, чи відряджаєте працівників з інших регіонів України? Як поповнюєте ряди поліції?
Ну, наразі я хочу сказати, що взагалі в рядах поліції немає жодного керівника підрозділу поліції, який би виявився колаборантом. Це дійсно велика відмінність від дві тисячі чотирнадцятого року, наприклад. І я думаю, що це дійсно ознака того, що наше суспільство дуже змінилося за цей час, за ці вісім років. Щодо того, як ми поповнюємо ряди поліції, на які заходять на деокуповані території, так, багато хто полишив ряди національної поліції на початку агресії, були звільнені ті, хто не вийшли з окупованої території. Це було принципове рішення керівника національної поліції, підтримане мною також. Тому зараз ми зосередили ті підрозділи, які працюють в західних регіонах України, з Львівщини, з Тернопільщини, з Чернівців, тому що ми вважаємо, що кожен поліцейський має пройти цей шлях на деокупованих територіях, взяти участь у відновленні правопорядку, тому що, ну, це, власне, те, що, безперечно, той досвід, який мають вони здобути, щоб потім нести і розуміти, ну, ту ціну, ради, завдяки якій ми отримуємо ці перемоги і відновлення. Тому зараз оголошений набір до лав Національної поліції на деокупованих територіях. Там він є невеликим, тому що фактично на вісімдесят відсотків той склад, який був і вийшов, він зараз повернувся до тих регіонів, де він був. І плюс ми зосередили ще, як я сказав, додаткові підрозділи з західних регіонів, які виконують сьогодні роль. Але є багато додаткових функцій. Ми маємо з вами розуміти, це в першу чергу функції розслідування воєнних злочинів.
Це функція е, розмінування. Тому що для того, щоб підійти навіть до, наприклад, братської могили біля будь-якого з міста, на жаль, ми з вами говорили про те, що біля кожного фактично звільненого населеного пункту в нас знаходяться, ну, власне, місця поховань людей, які піддавалися тортурами і відповідними іншим воєнним злочинам. Так от для тих потрібно місць розміновувати, тому що вони майже всі заміновані, і тому додаткові підрозділи як з боку Де Ес Ен Ес, так і з боку Національної поліції задіються, щоб швидко розмінувати і отримати доступ до цих територій і показати всьому світу ті злочини, які вчиняються окупантами на нашій землі.
Дякую дуже. Дякую, по-перше, за роботу і дякую за інформацію. Міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський наживо.